А тепер ще раз повертаємося до зірки, яка, згідно зі сповіщенням святого Матея, вивела мудреців на дорогу. Що це була за зірка? Чи була вона взагалі? Знамениті екзегети, як, наприклад, Рудольф Пеш, дотримуються думки, що це питання нераціональне. Йдеться про богословську розповідь, яку не треба плутати з астрономією. Подібну думку у давній церкві розвинув святий Йоанн Золотоустий. Мені здається, що це не була незвичайна зірка, і взагалі не зірка, а невидима сила, яка прийняла цей образ, виходячи з того, який шлях вона пройшла. Немає, власне, жодної зірки, яка б переміщалася у цьому напрямі. У більшій частині церковного передання підкреслюються чудесні зірки. В Ігнатія із Антіохії, який бачить, як сонце і місяць ведуть хоровод довкола неї. У старому гімні прослави із римського часослова, за яким зірка перевершила сонце за красою і силою світла. І все ж не може постати запитання, чи не йдеться тут про астрономічно зрозуміле і підпорядковане небесне явище. Було б неправильно наперед відкидати це з огляду на богословський характер історії. І з розвитком сучасної астрономії, яка розвивалася в тому числі і віруючими християнами, наново постало питання і про це небесне тіло. Йоганнес Кеплер запропонував розв'язання, яке по суті підтримується і сьогоднішніми астрономами. Кеплер вирахував, що з 7 на 6 рік до Христа, який, як говорять сьогодні, вважається ймовірним роком народження Ісуса, відбулося поєднання планет Юпітера, Сатурна і Марса. Він сам у 1604 році спостеріг подібне поєднання, до якого ще додалося і супернова. Так називають слабку або дуже віддалену зірку, на якій стається колосальний вибух, тому впродовж тижнів і місяців випромінюється інтенсивне світло. Кеплер вважав супернову за нову зірку. Він гадав, що і при цьому поєднанні планет також могла бути супернова, і таким чином спробував астрономічно пояснити феномен яскраво сяючої Віфлеємської зірки. Цікавим може бути також той факт, що вчений із Геттінгена Фрідріх Візелер знайшов у китайських календарних табличках, що у IV році до Христа з'явилася ясна зірка, яку було видно довгий час.
Вже згадуваний астроном Феррарі Дог'єр теорію про супернову відклав ад акта. Йому для пояснення Віфлеємської зірки достатньо було поєднання Юпітера і Сатурна в сузір'ї Риб, яке, як він вважав, зможе точно датувати. При цьому важливо, що планета Юпітер відповідала вавилонському головному богові Мардуку. Тому він робить висновок: Юпітер, зірка верховного вавилонського божества, з настанням вечора у своєму найбільшому блиску сяяла побіч Сатурна, космічного представника єврейського народу. Відкинемо деталі. Із цієї зустрічі планет вавилонські астрологи, як і Феррарі Дог'єр, могли зробити висновок, що подія відбулася універсального значення про народження у юдейській землі правителя, Месії. Що ми можемо до цього додати? Велике поєднання Юпітера і Сатурна у сузір'ї Риб 7-6 року до Христа виглядає підтвердженим фактом. Воно могло вказати астрономам вавилонсько-перського культурного простору на юдейську країну, на царя юдеїв. Що достеменно спонукало цих чоловіків до думки вирушити в дорогу, яка привела їх зрештою у Єрусалим і у Віфлеєм, залишається нез'ясованим. Сузір'я могло бути поштовхом, першим сигналом до зовнішнього і внутрішнього зрушення. Але воно не могло б промовити цим людям, якби вони не були внутрішньо зворушені надією на зорю, що мала зійти над Яковом. Якщо мудреці, які йшли за зорею і шукали юдейського царя, символізують рух народів до Христа, то під цим треба розуміти, що про Христа говорить космос, і що цю мову людина з її фактичним сприйняттям навряд чи зможе повністю розшифрувати. Мова сотворення дає різні підказки. Вона пробуджує у людині відчуття Творця. А через це вона пробуджує очікування та навіть надію, що цей Бог одного разу покажеться їй. І водночас будуть усвідомлення того, що людина може і мусить іти йому назустріч. Але пізнання, яке походить зі сотворення і конкретизується у релігіях, може також зійти на манівці, тому воно більше не спонукатиме людину до злету, а лишень фіксуватиметься у системах, у яких, як вона вірить, зможе щось протиставити прихованим силам світу. У нашій історії, очевидно, і те, і інше. Зірка спочатку веде мудреців лиш у Юдею. Це цілком природньо, що в пошуках новонародженого юдейського царя вони йдуть у царське місто Ізраїль і в палац царя.
Там, очевидь, мав би народитися майбутній цар. Щоб остаточно знайти дорогу до істинного насліддя Давида, вони мають потребу вказівки Святого Письма Ізраїлю, Слова Бога Живого. Отці підкреслили ще інший аспект. Святий Григорій з Назіанзу говорить, що в той момент, коли волхви поклонилися Ісусові, наступив кінець астрології, бо зірки відтепер пішли по заданих Христом орбітах. В античному світі небесні тіла розглядалися як божественні сили, які вирішували долю людей. Планети називали іменами божеств. За тодішніми уявленнями вони якось панували над світом, і людина змушена була якимсь чином підлаштовуватися під цих володарів. Віра в одного Бога, яку засвідчує Біблія, вже від початку здійснила тут чітку деміфологізацію, коли розповідь про сотворення з блискучою розсудливістю показує сонце і місяць, великі божества язичницького світу, як лампи, які Бог розвісив на небі разом з іншими зірками. Входячи у язичницький світ, християнська віра наново змушена була дискутувати про божественні світила. Тому у листах із ув'язнення до Ефесян і Колосян апостол Павло особливо наголосив, що воскреслий Христос переміг сили і власті на небесах і панує над усім Всесвітом. До цього напрямку відноситься також історія про зірку мудреців. Не зірка визначає долю дитяти, а дитя керує зіркою. Якщо захотіти, то можна говорити про свого роду антропологічний поворот. Прийнята Богом людина, так виявляється на його єдинородному синові, є більша за всі сили матеріального світу і за всю Вселенну.